Наступною країною в моїй подорожі була Чехія після Польщі. І е, коли ми попали у столицю Чехії, в Прагу, я е, була вражена ось такою, такою освітленістю вулиць, такою святковою атмосферою вечірньої Праги. Коли ж вранці нас уже ознайомлювали з містом, мене насамперед вразила ось ця ошатність Праги, охайність, незважаючи на таку забудову, на вузькі вулиці, Прага була прекрасною. Я була подивована, тому що я не думала, що Прага наскільки красива. Увечері ж ми пішли екскурсією по місту. До речі, це музей Чехії. Далі побували на Староміській площі, вона дуже велика. І тут такі ж кам'яниці, як і у Львові. А також є ратуша, на якій знаходиться ось величезний астрологічний годинник. До речі, майстер його зробив ще на початку п'ятнадцятого століття. І говорять, що король тодішній його осліпив, щоб він ще більше не мав змоги робити таких годинників. Годинник цей незвичайний, він, до речі, й досі показує ось уже більше шести століть, а показує правильну, правильний час. Він складається із двох частин. На одній частині показано, де знаходиться земля, от, і на другій частині вже сам годинник. Вразили нічні вулиці Праги. І ось тут ми вже починаємо екскурсію вранці. Це, до речі, палац, який називають літнім палацом королеви Анни. Її, його побудував чоловік Анни, король Чехії, але Анна так жодного разу й не потанцювала в ньому, тому що вона померла при народженні п'ятнадцятої дитини. Ось фонтан, співаючий фонтан, якими гордяться усі чехи, тому що цей фонтан, коли до нього підійти і близько притулити вухо до чаші бронзової, то почуєш такий мелодійний дзвін. Ось подивіться на цей палац, він дійсно прекрасний. Палац прекрасний. От, і Фердинанд будував його з великої любові до своєї дружини, до Анни.
Сад перед, перед цим палацом зроблений у такому англійському стилі, все охайно підстрижено. Уявіть собі, це палац, який будувався в п'ятнадцятому столітті, і ось цей сад, який знаходиться, будувались в п'ятнадцятому столітті, і ось уже скільки років вони стоять такі незаймані. Я ж дивувалася, чому ось історичні пам'ятки збереглися в такому ж стані. Тому що перед Другою світовою війною Чехія перейшла під протекторат Німеччини, щоб не воювати. Зараз ви бачите собор Віта, Святого Віта. Ним пишаються дуже чехи. До речі, він входить у Празький град, тому що ось це називають Празьким градом. Це е, королі збудували для того, щоб зберігати тут свої скарби. До речі, вхід у королівський палац охороняється й досі ось такими, можна сказати, такою охороною. Ось із цих вікон королі могли спостерігати за Прагою. От, і коли вони виходили на мури перед палацом, то над ними возвеличувався сам собор, і вони говорили, що вище короля Бог, я ось в цьому палаці, а нижче мене Прага. Він міг бачити своє місто, Прагу. Ось, до речі, цей собор Святого Віта. От. До речі, цей палац, взагалі оцей Празький град, він внесений до книги рекордів Гіннеса, тому що він найбільший палац у світі. Довжина Собор Святого Віта, який ви бачите зараз, був почат, було почато будівництво ще в чотирнадцятому столітті і закінчено аж у двадцятому столітті. Ось над входом ви бачите фрески, які бачив і перший король, який будував цей собор. Собор досить величезний, тут знаходилася скарбниця усіх королів Чехії. Королі часто виходили на мури свого замку і могли спостерігати за своїм містом Прагою. Зараз у замку міститься резиденція президента Чехії. Ось саме Прагу ви бачите з висоти королівського замку. Далі ми побували у Вальдштейнському палаці саду, ось саме він тут, із його величезним басейном. Тут зараз працює Сенат Чехії.
У певні дні сад відкритий для відвідувачів Праги і не тільки, а й для жителів. Тут можна відпочити, подивитися на рибок, які плавають у басейні, поспостерігати за павичами, які на деревах. Потім ми поїхали, звичайно, річкою Влтавою на кораблику і любувалися пейзажами Праги. До речі, на річці Влтаві по Празі тридцять мостів. І ми були вражені ось грандіозністю цього міста. Воно прекрасне, так як і всі.